Тема сьогоднішнього уроку – розв'язування задач. Але спочатку давайте повторимо попередній урок про амплітуду коливань, про види маятників, формули обчислення періоду коливань маятника, частоту коливань маятника та що таке незатухаючі або затухаючі коливання. Для цього відкриваємо урок номер 4. Коливальний рух – це механічний рух, який періодично повторюється з плином часу. Рух тіла може бути коливальним лише поблизу положення стійкої рівноваги. Коливальна система – це система тіл, у якій за певних умов можуть відбуватися коливання. Маятник – це тверде тіло, яке здійснює коливання внаслідок притягання до землі або під дією пружини. Приклади коливальних систем – це фізичний маятник, пружинний маятник, математичний маятник та нитяний маятник. Період коливань – це фізична величина, що дорівнює проміжку часу, за який відбувається одне повне коливання. Період коливання дорівнюється час поділити на кількість коливань. Частота коливань – це фізична величина, що дорівнює кількості повних коливань за одиницю часу. Ню дорівнюється кількість коливань поділити на час, або 1 поділити на період коливань, або період коливань залежить обернено від частоти коливань. 1 поділити на частоту коливань. Амплітуда коливань – це фізична величина, що дорівнює максимальній відстані, на яку відхиляється тіло від положення рівноваги під час коливань. Механічні коливання поділяються на незатухаючі та затухаючі. Незатухаючі коливання – це коливання, амплітуда яких не змінюється з часом. Затухаючі коливання – це коливання, амплітуда яких змінюється з часом, зменшується. Приклад, перше в нас незатухаючі коливання, друге – це затухаючі коливання. Повертаємося до нашого уроку номер 6, і ми вже можемо вписати пропущені слова під номером 4. Незатухаючі коливання – це коливання, амплітуда яких не змінюється із часом. Рух тіла може бути коливальним лише поблизу положення стійкої рівноваги. Матеріальна точка, підвищена на невагомій нерозтяжній нитці, це в нас математичний маятник. Переходимо до пункту 5. Тут у нас задача початкового рівня. Частота коливань маятника дорівнює 0,5 Гц. Обчисли період коливань. Частота коливань – це в нас ню.
0,5 МГц ми перекладаємо в герци. Мега – це в нас приставка, яка дорівнюється 10 у шостій. Нам потрібно знайти період коливань. Це в нас Т велика. Період коливань знаходиться як 1 поділити на частоту коливань. 1 поділити на 0,5 помножити на 10 в шостій, це буде 0,2 100 тисячних секунд, або 2 помножити на 10 в шостій секунду. Друга задача. Маятник за одну хвилину здійснює 120 коливань. Чому дорівнює період коливання, частота коливань маятника? Розв'яжуйте задачки окремо від мене, потім порівнюйте розв'язок та відповідь. Обов'язково ми пишемо «дано», перекладаємо в систему СІ фізичні величини, пишемо розв'язування та відповідь. Час 1 хвилина 60 секунд. Кількість коливань 120. Нам потрібно знайти період коливань та частоту коливань. Розв'язування. Період коливань розраховується як час поділити на кількість коливань, тобто 60 поділити на 120. Буде 0,5 секунд. Частота коливань розраховується як кількість коливань поділити на час. 120 поділити на 60 – це буде 2 Гц. Записуємо відповідь. Задачка 5.3. Скільки коливань здійснює за 2 хвилини маятник, якщо частота його коливань дорівнює 0,5 кГц? Записуємо час, хвилини перекладаємо в секунду, 2 хвилини – це 120 секунд. Кількість коливань, частота коливань ню дорівнює 0,5 кГц, кіло – це 1000. Записуємо 1000, 0,5 помножити на 1000 буде 500 Гц. Нам потрібно знайти кількість коливань. Для цього нам потрібно ню помножити на Т, і це буде 60 тисяч коливань. За який час маятник здійснює 150 коливань, якщо період його коливань становить 1,5 секунд? Записуємо кількість коливань, період, нам потрібно знайти час. Для того, щоб знайти час, ми кількість множимо на період, і буде 75 секунд. Переходимо до завдання 6. Розглянемо графік залежності координати точки, що здійснює коливання від часу, чому дорівнює амплітуда та період, частота коливань. Ми бачимо, у нас є незатухаючі коливання, тому що амплітуда їх не змінюється з часом. Ми бачимо Ми бачимо, що у нас амплітуда х в нас 6, а тут, відповідно, мінус 6. Точка повертається в початкове положення через 2 секунди. Тобто в нас відповідно, нам потрібно знайти амплітуду. У нас амплітуда коливань – це 6 сантиметрів. Або, пам'ятаємо, нам потрібно перекладати в систему Сі 0,6 метра. Нам потрібно знайти період коливань. Це одне повне коливання робимо за 0,2 секунди. І частота коливань 1 поділити на t, 1 поділити на 0,5 секунди, або поділити на 1 п'яту, 1 поділити на 1 п'яту, це буде 5 Гц. Або 1 поділити на секунду. Розглянемо графік залежності точки, координати точки, що здійснює коливання від часу. У нас ось х – це метри, ось х – це метри, ось y – це в нас, ось х – це секунди, час, ось y – метри, довжина або амплітуда. Нам потрібно знайти амплітуду, період та частоту коливань. У нас знов-таки незатухаючі коливання, тому що з часом їх амплітуда не змінюється. Записуємо. Амплітуда коливань 3,14 метрів. Перекладати не потрібно, тому що в метри. Період коливань. Одне повне коливання За 0,2 секунди. І частота таких коливань у нас буде також 5 Гц або 5 поділити на 1 секунду. Розв'яжемо, в нас тут є 4, 6 задач більш складного рівня. Розв'язуємо їх за потребами. У нас задача 7. Маятник Фуко здійснює одне повне коливання за 10 секунд. Тобто період коливань дорівнюється 10 секунд. Скільки коливань він здійснює за 5 хвилин? Час у нас 5 хвилин. Перекладаємо 5 в секунду, 5 помножити на 60, це буде 300 секунд. Обчислити потрібно частоту коливань цього маятника, тобто ню, та скільки коливань здійснює цей маятник. Записуємо розв'язання. Розв'язання. Кількість коливань, якщо нам відомо частота коливань та час, ми розрахуємо як час помножити на період коливань. 300 помножити на 10, це буде 3000 коливань. Відповідно, щоб знайти ню, ми могли б 1 поділити на 10, буде 0,1, або 300 секунд поділити на 3000 Герц. Герц. Запишу, щоб ви розуміли, ми можемо використовувати дві формули, або 1 поділити на час, на період коливань, це 1 поділити на 10, або Записуємо, що період коливань – це час поділити на кількість коливань. Це буде 0,5 секунд. Це для першого нитяного маятника. Відомо, що період коливань для другого маятника можна знайти, знаючи його частоту коливань. Тобто це буде 1 поділити на частоту коливань. Частоту коливань у нас 5 Гц, 1 ділимо на 5 Гц, виходить 0,2 секунди. Відповідно, відношення Т1 до Т2 буде 0,5 поділити на 0,2 і буде 2,5. Тобто відповідь у нас буде у 2,5 рази. Йдемо далі. Амплітуда вертикальних коливань пружинного маятника дорівнює 10 см. Амплітуда 10 см. Перекладаємо в метри 0,1 метра. Який шлях пройде тіло на пружині за 5 періодів коливань? Період коливань 5. Нам потрібно знайти шлях. Що амплітуда вертикальних коливань, тобто маятник робить, опускається на 10 см, піднімається, опускається, піднімається. І в нас таких рухів 5 періодів коливань нитяного маятника. Шлях, який проходить за один період коливань, це 4 амплітуди. Тобто 4 помножити на 0,1, це 0,4 метра. А в нас таких періодів 5, тобто ще помножити на 5. Відповідно, 0,4 помножити на 5, це буде 2 метри. Ось така відповідь. Тіло обертається по колу радіусом. Радіус у нас позначається, давайте запишемо дано. Радіус позначається R маленька.
10 сантиметрів, сантиметри перекладаємо завжди в метри. Це буде 0,1 метра. Зі швидкістю, швидкість 3,14 метрів на секунду. Період тіло обертається по колу радіусом зі швидкістю. Тобто одне коло воно робить за 3,14 метрів на секунду. Тобто ми можемо сказати, що це період обертання його. 3,14 метрів на секунду. За який час кількість таких коливань нитятого маятника дорівнює 20. За який час здійснить ці коливання? Тобто Т дорівнюється маленька знак питання, якщо період його коливань дорівнює періоду обертання руху по колу. Період його коливань дорівнює періоду обертання дорівнює періоду обертання. То Т1 дорівнюється Т2, можемо так записати. Тобто ми записуємо Т дорівнюється 2πr поділити на швидкість руху по колу. І отримаємо, що період коливань 0,20 секунд. Період одного коливання 0,20 секунд. Кількість ню дорівнюється 1 поділити на Т або 5 обертів. Домашнє завдання – виконати ДЗ до уроку номер 6. Це сторінка 43-44. Дякую за урок. До наступної зустрічі.